Споруд. Я на Євро 12, хай вони мене чують, зобижаюся. Чому? Тому що коли я працював у Верховній Раді і виконував функції депутата, я вніс в закон пропозицію, щоб підготовка Євро 12 була для нас моментом, стартом масового розвитку дворового і іншого <clears throat> масового спорту, правда? В школі, в училищі, в дворі. Хоч копійку дали? Ні. Взяли олігархи в свої руки і на нас заробляють гроші і зароблюють. Престижно, правильно. Правильно, що проводимо? Правильно. Якби не було Євро 12, то я би не протягнув би дорогу до Житомира ні з одного, ні з другого боку. Хорошо, толково. Так що.